двадцять третього травня в Україні День героїв або День борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО на Донбасі, нинішніх захисників України. Троє військовослужбовців з Буковини удостоєні звання Героя України. Це Олег Лакуста, Богдан Магаляс та Андрій Коцик, який нагороджений посмертно. Захисник Максим Станкевич став на захист України з початку повномасштабного вторгнення. Про звільнення Лиману як єдиний повернувся живим зі спецзавдання і чому написав заповіт. Далі у сюжеті.
На другий день повномасштабного вторгнення Максим сказав дружині, що йде бігати у парк, а пішов у військкомат.
Ну, так як в мене не було бойового досвіду, ніхто не хотів мене особливо вчити, ніхто не хотів мене кудись відправляти. Мені сказали, що перший час я маю замінити хлопців, які перебувають в обласному військкоматі, для того, щоб вони могли поїхати на виїзд, а я займався такою охороною території. Мені дали до вечора час, щоб я зібрав, зібрався зі всім необхідним. Ось, я цей час витратив на те, що поїхав до нотаріуса, написав заповіт на дружину, написав заяву, щоб вона могла вивезти дитину без, без мене. Ось, зробив всі необхідне розпорядження на випадок, якщо щось може статися. І прийшов, явився ввечері в, в військкомат.
У вересні дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець брав участь у спецзавданні зі звільнення села Новоселівка на Донеччині. Він та ще четверо бійців потрапили у засідку. Побратимів розстріляли на очах у Максима. Він єдиний, хто вижив з цієї групи.
Наше завдання було від'єднатися від основної групи, зайти з тилу до цілі. Ми мали захопити певну ціль, де перебував штаб, де були офіцери військові Російської Федерації. Ми мали обійти з заднього подвір'я, а ось, але там була точка кулеметника, як вже потім стало відомо. Фактично нас впустили на подвір'я і фактично, ну, розстріляли. Я був до останнього з хлопцями. Я хлопців упаковував в чорні пакети, я ці пакети підписував. Я збирав, фактично там було тіло, яке було розірвано внаслідок потрапляння снаряду. Я от збирав їх в пакет.
Максим у вересні дві тисячі двадцять другого року отримав нагороду від головнокомандувача Зе Се У «Сталевий хрест».
Ця нагорода лежить серед, серед дрібниць в якомусь ящику. Вона не висить в мене на стіні, вона не є об'єктом якогось спостереження сторонніх. Що вона для мене означає, я не знаю, скажу чесно. Це біль, це страх, це, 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 це важке випробування. І, мабуть, в моєму випадку це нагадування про той вересень двадцять другого року.
Після півроку військової служби Максим Станкевич отримав контузію, пройшов лікування і почав займатися розслідуваннями безвісти зниклих та вбитих військових.
Так як я мобілізований, в мене нема звання, я просто солдат. Основне завдання солдата – це не загубити зброю. Я не міг там претендувати на якийсь там, умовно кажучи, кар'єрний ріст або там на якусь посаду офіційно. А ось проте я міг виконувати функцію, яка дійсно важлива для хлопців. Тобто треба розуміти, що у нас, у нас були втрати, були втрати. І були поранення різних, і від швидкості проведення розслідування залежало в тому числі виплати і родинам, і пораненим.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.